Сашко, Сашко Добрий, де ти знаходиш час, щоб вести соціальні мережі, при тому, що крутишся як білка в колесі? Невже ти кричуще порушуєш правила безпеки і ведеш соціальні мережі, поки топиш сотні кілометрів по робочих питаннях шосейними дорогами? Ні, ні, в жодному випадку. Звісно, я такого не роблю сам і нікого до того не закликаю. Разом з тим, важливо пам'ятати і розуміти, що за нас нашу роботу ніхто не зробить. Маємо двадцять чотири години на добу, із яких хоча б п'ять-шість систематично бажано спати. Потреби на теперішній час, до речі, там у артилеристів перегралося. Трохи перегралося, зараз їм вже п'ятірка виявилася не потрібна, бо у них там з двигуном новатора, не новатора, пардон, Навари. Навари вийшли зміни, то п'ятірка не треба. Там залишається з актуальних робочих потреб на тепер п'ять тисяч гривень, три вісімсот на одну корисну гарну штуку дрюку, яку зараз не хочу висвітлювати, озвучувати, хай прийде, стає в роботу, потім, можливо, покажу. О, дві тисячі двісті на поточний дріб'язок. десять дабл ю сорок Таврію треба придбати. Шайби заїхати взяти там специфічні. Тому долучайтеся, будь ласка. Працюємо, катаємося. Сьогодні частково Слобожанщиною, шматочок Харківщини, так, Донеччина. Звісно, будьмо максимально пильними за кермом. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.